Україна переживає важкі часи, війну з Росією, де ми втрачаємо своїх солдат та мирних мешканців. Проте серед українців існує роздивлення, чи можна відокремити мистецтво від політики. Багато з нас продовжують насолоджуватися творами російських співаків, фільмів та мистецтва, незважаючи на конфлікт. Але як це впливає на загальну ситуацію? Важливо розуміти, що кожен перегляд російських серіалів чи прослуховування музики призводить до фінансового внеску у російську економіку. Кожен раз, коли ми слухаємо російські пісні чи дивимося їхні серіали на популярних платформах, гроші йдуть безпосередньо до російських виробників розважального контенту. Коли українці споживають продукти російського розважального виробництва, вони в основі підтримують російську економіку. Ці кошти через податки та грошовий обіг можуть використовуватися Росією для фінансування своєї агресивної політики та ведення війни. Зрозуміло, що мистецтво та розваги можуть бути розділені від політики, але у цьому випадку це може бути спростовано, оскільки фінансова підтримка через розважальну продукцію може мати реальні наслідки на бойові дії та загибель невинних людей. Одним із прикладів такого споживання російського контенту серед українців є надзвичайно популярний серіал «Слово пацана». Цей проект, який став вірусним явищем у суспільстві, є продуктом російського виробництва. Велика кількість українців активно слідкує за кожним епізодом цієї стрічки, сприймаючи її як розважальний контент. Зрозуміло, що, можливо, цей серіал вирізняється гумором та сюжетом, але також важливо розуміти, що кожен перегляд відбувається на фоні російської агресії проти України. Кожен популярний серіал, кліп чи інша форма мистецтва стає частиною російської культури, яка фінансується глядачами.
А люди завжди були і завжди будуть дурними жертвами обману та самообману в політиці, допоки вони не навчаться за будь-якими моральними, релігійними, політичними, соціальними фразами, заявами, обіцянками розшукувати інтереси тих чи інших класів. Михайло правий в тому, що виділяє аспект фінансування з боку українців російської агресії проти України. Це не менш мірою, як вже було зазначено, наслідки глобального світового ринку. Питання же постає в альтернативі. Недостатньо просто говорити, в чому мінус російських фільмів, серіалів, музики тощо. Недостатньо ходити по вулиці і кожну окрему особистість намагатися українізувати. Це не є вирішенням ситуації саме через обивательство та наслідок російської колоніальної політики. Головним чинником повинно стати виробництво великої кількості українського контенту, аби згодом це переросло в якість, що станеться лише за умови соціальних змін.
На даний момент часу, так чи інакше, подобається вам чи ні, український обиватель фінансує Російську імперію, і він її буде фінансувати до тих пір, допоки соціально-економічна формація не перейде на наступний крок свого розвитку до комуністичного безкласового суспільства. Бо саме при аспектах побудови нового суспільства класова боротьба, яка набирає своїх чинників за рахунок революції, буде ріст і національної свідомості. Звичайно, від себе, що може зробити кожен на місцях, це закласти дорогу в майбутнє, створенням власної продукції, загальна революційна українізація та підготовкою до останнього бою між пролетаріатом та буржуазією. Нам нічого втрачати, окрім своїх кайданів рабства та слова пацана. Отримаємо же ми увесь світ. До побачення, друзі, і пам'ятайте, боротьба триває.